Люди, ну, коли їм доводиться робити такий вибір. Я переконана, що у більшості з вас, ну, є скарги від чернівчан, запитання, а також нарікання. Тобто до кожного з нас люди зверталися з питаннями, за що вони платять такі суми, адже комунальні послуги забирають, ну, половину зарплатні, а то, можливо, і більше. Вдумайтеся, ну, як вижити зараз звичайній чернівецькій сім'ї? Нам сьогодні хотілося підняти питання по тепломережі. Я не знаю, чи відомо вам, у листопаді місяці дві тисячі п'ятнадцятого року у засобах масової інформації було оприлюднено висновки експертів, які розповідають про те, що згідно цих висновків Чернівці в п'ятірці міст, де тариф перевищує над собівартістю в півтора рази. Я прошу кожного з вас сьогодні згадати, які рахунки саме приходили вам. Дивно те, що цього року зима є аномальною і навіть вночі, тобто морозів не було, але на диво сума в платіжках не зменшилася від цього. Нині за двохкімнатну квартиру в середньому доводиться платити до тисячі гривень і більше. Крім того, є скарги на температуру, ну це також не секрет, що в деяких вдома Африка, а в деяких навпаки, е, <laughs> а в деяких навпаки холодні батареї. Ми щороку чуємо про борги з боку населення, тобто, але з такими тарифами я розумію, що по завершенні нинішнього опалювального сезону ці борги будуть вдвічі більші. Ми вчора запросили на сесію міської ради директора тепломережі. Я знаю, що сьогодні він є присутній в залі. Хотілося, хотілося б почути від нього відповіді, ну, на безліч запитань, зокрема, яка сума нинішня заборгованості. Крім того, за словами людей, є неодноразові випадки того, що їм нараховують міфічні борги. Тобто дехто, незважаючи, платить цю платіжку, а потім переконується в тому, що в нього є переплата. А дехто, звертаючись, отримує відповідь, що це просто помилка. Крім того, хотілося б дізнатися, чи відбувалися перерахунки в зв'язку з тим, що була низька температура, і чи здійснювалися перерахунки по тим будинкам, у яких декілька днів поспіль не було тепла в зв'язку з роботою, з конкретними сумами цю інформацію, з конкретними адресами хотілося б почути. І ще одне питання – це по лічильниках. Ми вчора так само говорили. Людей запевняли, що встановивши лічильники, вони платитимуть за комуналку, зокрема за тепло, набагато меншу суму. Але на практиці ми бачимо, ну, кардинальну відмінність. Більше того, чернівчани нарікають, що їм наполегливо рекомендують встановлювати лічильники саме однієї певної фірми. Олексій Павлович, ми просимо створити робочу групу по вивченню питань формування тарифів. Я знаю, що ви зараз кажете, що цим займається ен ка ер е, але, зокрема, також нам хотілося б розібратися в об'єктивності нарахування цих сум за тепло. Крім того, дати доручення відділу зв'язків з громадськістю на сайті міської ради розмістити інформацію, що працюватиме така робоча група, і чернівчани можуть звернутися і долучитися до роботи зі своїми скаргами і пропозиціями.
Прошу дати таке протокольне доручення.
Прошу голосувати. Створити робочу групу з питань вивчення діяльності теплокомуненерго чи
Тарифів саме нарахування.
розгляду питань нарахувань за тепло. Будь ласка, прошу голосувати. За тридцять дев'ять. Будь ласка, ще, шановні колеги, хто ми? Гавриш Віталій Ярославович, будь ласка.
Для всіх сьогодні не секрет, що ми живемо в еру інформаційних технологій, інформатизації та переведення все в електронний простір. Саме тому хочемо підняти питання створення якісного робочого веб-порталу Чернівецької міської ради, а для цього створити робочу групу саме по веб-порталу. Тому прошу поставити на голосування протокольне рішення.
Ставлю на голосування створити робочу групу. Будь ласка.